Привіт! Є одна надзвичайно крута новинка, яку я вам не показала. Ми нарешті встановили накриття для басейну. Не будь-яке, а саме всесезонне накриття від бренду Coverseal. Розповім, як усе відбувалося. Спочатку у нас була перша зустріч вдома з представником компанії. Він зробив усі необхідні заміри. Ми обирали колір накриття та корпусу. Зізнаюся, це було не так просто, адже вибір просто величезний. Ми оформили замовлення, і вже через шість тижнів накриття було у нас вдома. Що стосується встановлення, то цим повністю займалася команда Coverseal. Усе пройшло дуже швидко, трохи менше ніж за три години. Спочатку вони ще раз перевірили заміри, а потім зробили надзвичайно точну розмітку до міліметра. Потім е, вони акуратно попередньо просвердлили плитку, щоб закріпити рейки. Коли рейки були надійно зафіксовані, настав час встановлення накриття та механізму. Що чудово, так, це те, що всередині рейки встановлений гумовий захист, щоб забезпечити комфорт для ніг. А тут на цих кадрах тест відкриття та закриття Coverseal, щоб переконатися, що все працює ідеально. Ви вже бачили колір нашого накриття, а тепер покажу колір корпусу. Ми обрали дзеркальний корпус. Ми просто в захваті, це ідеально вписується в наш інтер'єр. Корпус майже непомітний, практично невидимий. Особисто я дуже задоволена, використання дуже просте, покриття автономне, вона працює завдяки сонячним панелям. Її можна активувати або за допомогою бездротового або дротового пульта, або ж вручну. Ми неймовірно задоволені результатом. Це накриття практичне, але до того ж естетичне. Результат дійсно неймовірний.